А стрій кобзі береш одну струну собі і притискаєш, і по одній їздиш. Якусь там. Зараз. Ну. Просто на одній струні собі. Що ж я таке вибрати? Ну, бач, я її строїв як бандуру, і тому не притискається. Ну, поки що граємо як бандуру. Ось. Перший акорд десь. Перша струна, приструнки через одну. Друга струна аж поряд.
Через одну.
Тобто, о, зараз, ще раз. Ну так, словом,